Ви могли б розповісти про ваші враження від гри. Для глядачів це було схоже на американські гірки. Це був дуже цікавий матч, обидві команди добре себе проявили. Ще вчора на прес-конференції я говорив, що цей матч буде неймовірним. Ми отримали саме те, на що очікували дуже якісна гра обох команд. Я вважаю, результат був заслуженим. Далі в нас є матч в Манчестері. Сьогодні ми задоволені тим, що змогли зробити. І сподіваюсь, в Манчестері ми будемо грати так само. Пеп, сьогодні вам вдалося вийти вперед. Ви перемагали з рахунком 3-2. Чи сприймаєте ви сьогоднішній матч як втрачену можливість? Або ж ви задоволені? все в порядку. Це Бернабеу, удруже. Ви з Англії, ви не розумієте, що це таке. Це Ліга Чемпіонів і це гарний результат. Особливо мені сподобалося, як ми грали. У першому таймі, якщо говорити про втрати м'ячів, ми втрачали м'яч частіше ніж зазвичай. Але це мадрид, і тут справа не тільки в витривалості, а й у тому, як ефективно робити переходи. У другому таймі, ми показали свій характер, ми намагались забити і забили. Більше сказати нічого. Забити тричі на Бернабеу. Це неймовірно. Що вразило вас найбільше в реакції вашої команди? Враховуючи результат першого тайму, команда виглядала інакше у другому таймі. У другому таймі, ви почали контролювати зустріч. Я відчуваю цей матч як результат процесу. Знаєте, у наші перші два-три сезони подібний матч ми програли з рахунком 4-1 або 5-1. Ми були нестабільні. Нестабільні емоційно важливо опановувати свої емоції. Це фундаментально важливо використовувати свої моменти а під час атак суперника бути стабільним. Перед матчем я казав своїм гравцям: якщо ви думаєте, що на Бернабео у цьому турнірі ви зможете повністю реалізовувати нашу ідею протягом 90 хвилин? Ви помиляєтесь. звісно, в нас є ідея. Ми віримо в те, що ми робимо, але проти реалу неможливо контролювати матч у весь час. І ключовим фактором як стабільно ви себе поводите і як притримуєтесь плану у моменти, коли домінує суперник. У перший сезон такого б не сталося. Те, що ми маємо зараз, це результат того, що клуб виступає в лізі чемпіонів вже більше десяти років на те, щоб вчитись необхіден час. Зараз ми трохи більш стабільні. І сподіваюся, у майбутньому все буде ще краще.